Я би хотів вчергове нагадати, що кілька тижнів тому відбувся з'їзд нашої політичної сили і було Мін'юстом згодом прийнято рішення про перейменування партії простих людей в Соціал-демократичну партію. Це єдина в Україні сьогодні проукраїнська, патріотична, ліва чи лівоцентристська сила. Ми разом з українськими профспілками плануємо у наступному парламенті зайняти місце тих, хто буде захищати людей праці, захищати інтереси, зокрема соціальні інтереси простих пересічних громадян. Сьогодні, очевидно, не можна відкладати питання боротьби з корупцією і захисту простих пересічних українців, і продовжувати, потрібно продовжувати нашу серйозну боротьбу. Я хочу звернути увагу засобів масової інформації на ті події, які відбуваються, зокрема, на Миколаївщині. Крім того протиправного шабашу, який здійснює місцева поліція і місцева прокуратура, там є надзвичайно велика кількість проблем, пов'язаних з виплатою, наприклад, заробітної платні простим українцям. На відомому на весь світ заводі шістдесят одного комунара, який є флагманом військово-промислового комплексу нашої держави, тривалий час організується і реалізується сценарій доведення підприємства до банкрутства. Замовником і організатором цього дійства є народний депутат України від Антинародного фронту Пашинський. Ця шайка тривалий час здійснює заходи по, по суті, ліквідації цього підприємства. Кілька сотень працівників вчора вийшли на акцію протесту. Проте правоохоронні органи і керівництво заводу погрожувало працівникам звільненням, переслідуванням, в разі якщо вони вийдуть захищати свої законні трудові права. Борг цим нещасним людям з боку підприємства складає вже кілька мільйонів гривень. Вони місяцями не отримують зарплати. Вони вийшли майже на колінах просити заплатити їм гроші, які вони чесно заробили. Я звернувся до Президента України, Прем'єр-міністра України, Генерального прокурора, керівника Національного антикорупційного бюро не з проханням і не з вимогою, з ультиматумом. Якщо ви не припините закривати очі на біль На скруту, на скруту, в якій живуть ці прості українці, я очолю акції протесту і страйків на всіх підприємствах Укроборонпрому. Ми зробимо абсолютно все з профспілками, аби витрусити все награбоване вами і аби ви розрахувалися з простими українцями. Я разом з людьми попереджаю вас, якщо протягом найближчих тижнів ви не погасите заборгованості перед цими громадянами, перед чесними людьми праці, ми залишаємо за собою право перекривати вулиці, пікетувати Кабмін, Укроборонпром, пікетувати Верховну Раду України. Треба, ми підемо пішою ходою з Миколаївщини разом з тими, хто готовий виступити проти Врадіївки два, до президента країни, до прем'єра. І будемо добиватися справедливості. Ми готові до масштабних акцій протесту на всіх підприємствах галузі, щоб добитися відповідної справедливості.